Початок алгоритму, який веде до того, як вийти з фінансового глухого кута, знайти ключі до фінансової свободи. Саме поняття фінансового глухого кута говорить нам про те, що людина опинилася в ситуації, коли далі йти нікуди. І, звісно, перш за все я розмірковую на цю тему. Кажу, ага, ось є мій якийсь, мій шлях, є якийсь мій шлях. Але мій шлях на якійсь фазі, наприклад, зараз опинився в безвиході. Я тут опинився перед стіною, яка не дає мені йти кудись далі. У нашому режимі робота з глухим кутом – це як робота з лабіринтом. Нам треба знайти вихід із нього. Набиті шишки не дозволяють рухатися вперед. У цьому сенсі досвід невдач не є найкращим другом. Але є якась стежка, як звідси виходити. Виходжу з цього режиму. Мені особисто важливо зрозуміти, що ах, відпустило. Це рефлексія, це такий рух у бік того, що можна вільно дихати. І зверніть увагу, моя фігура природним чином виросла. Тобто ось тут, у замкнутому просторі, моє я дуже стиснуте, дуже замкнуте. Я міг би, мабуть, намалювати, що воно досить травмоване. Ми виявляємо себе десь, і моє десь зараз рефлексивно. Ну, а рука, коли задає масштаб фігури, вона рефлексує чесно. Тобто, як кажуть, тіло не бреше. Ось яким я себе відчуваю, коли на мене нічого не тисне.